Привіт, малята! Майже цілий рік усі, і дорослі, і малята, з нетерпінням очікують на зимові свята. Різдво, Новий рік, Водохреща несуть із собою веселощі та розваги. А особливо радіють діти приходу Святого Миколая. Напередодні свята діти пишуть листи із своїми побажаннями і кидають їх у поштову скриньку або кладуть їх на підвіконня. На свято випікають печиво, розмальовують його кольоровою глазур'ю, їх так називають Миколайчики. Кажуть, вдома у Святого Миколая є чарівна книга. У цій книзі все записано і про всіх, там є всі хороші і погані справи, які за рік зробила людина. Вважають, що вірними супутниками Святого Миколая є віслюк та ангели. Миколай залишає чемним діткам подарунки під подушкою та великих вовняних шкарпетках, а неслухняним різочку. Дивіться, прийшов лист від Святого Миколая. Він пише нам: дорогі діти, я вже вирушив в дорогу, привезу вам казку та чарівний мішечок. Давайте допоможемо Миколаю знайти дорогу до вашого дому. Для цього нам треба дати відповіді на запитання. Яке з цих свят не є зимовими? Новий рік, Миколай, Водохреща, День знань. Вірно, День знань. Як називають Святого Миколая в інших країнах? Скрудж Макдак, Санта Клаус, Мікі Маус. Вірно, Санта Клаус. Чим прикрашають ялинку? Іграшками. Ялинка мила, засвітись, ми віддали команду. Замиготіла всюди й скрізь улюблена гірлянда. Що кладуть під святкову ялинку?
Вірно, мішечок з подарунками. Які ти знаєш новорічні традиції? Так, отримувати подарунки. Які подарунки від Миколая отримують слухняні дітки? Цукерки. Кого вважають вірним спутником Миколая? Вірно, віслюка. Що випікають на свято? Вірно, миколайчики. Що роблять діти напередодні свята? Пишуть листа. Хто допомагає Миколаю збирати подарунки? Це і гноми, ангели та ельфи. Молодці, малята, ми все зробили. Тепер чекаємо Святого Миколая.